Привіт! Сьогодні ми з тобою будемо автоматизувати звук Ш в складах. Для цього нам знадобиться 10 пластикових склянок, а також права та ліва ручка. Ліва ручка буде брати склянку та казати лише склад Ша. Повторюй за мною. Ша. Права ручка буде брати склянку та буде казати лише шо. Ша, шо. Склянки ми будемо брати почергово. Ша, шо, ша, шо, ша, шо, ша, шо, ша, шо. Я сподіваюся, ти все виконав вірно. Тепер ускладнюємо. Розкладаємо ще раз склянки та будемо додавати ще наш звук в долоньках. Ось такий. Ша, плескай, шо, плескай, ша, плескай, шо, ша, шо, ша, шо, ша. Не забувай, будь ласка, постійно змінювати руки. Це обов'язково. Далі, я сподіваюся, ти так само автоматизуєш звуки шу, ши, ше. Я сподіваюся, тебе все вийде.